Шановні друзі, сьогодні середа, і ми знову в студії «Інтервізор». І сьогоднішня наша тема, я Олег Вострих, нагадую, та експерт по розвитку співпраці з громадами Республіка Польща. І сьогодні ми розповідаємо про цікаву ініціативу з Польщі, яка прийшла до нас. І з нами сьогодні на зв'язку Ірина Стецяк. Це керівник відділу економічного співробітництва у департаменті бренду міста, економічного співробітництва та туризму міста Жешув, Польща. Ірина, добрий день, чуєте нас, бачите?
Добрий день, добрий день, чую, бачу майже.
Дякую.
Чую дуже добре.
Як ми знаємо, місто Жешув з перших годин початку повномасштабної війни прийняло на себе такий удар тих людей, які втікали від війни з України. І з першими місто Жешув почало допомагати. Десятки тисяч біженців отримали допомогу, переїхали, отримали місце, де можна зупинитися, переночувати, знайти собі можливість рухатися далі, юридичний супровід. Багато ще всього було зроблено містом Жешув, за що наш президент України Володимир Зеленський нагородив почесним званням місто Жешув місто-рятівник. Але сьогодні це логістичний хаб, всі це про це знають, тобто воно допомагає і далі нам. Але нова ініціатива, яка сьогодні от відбувається якраз з вашого міста, це відбудова України. І от хотілося просто би знати от про цю ініціативу більш інформації про це, що це, про що це, чому саме зараз? От ще війна продовжується, а ви вже починаєте таку ініціативу, як місто, яке поряд з Україною, якраз дуже близько. Що це? Про що ця ініціатива?
Ну, давайте почнемо з цього, що наше місто обіцяло з перших днів допомагати, допомагало тоді, допомагає тепер і допомагати буде. Наш президент від імені мешканців слова дотримує і старається якнайбільше зробити корисних речей для України і для її мешканців, котрі, на жаль, потерпають до сьогодні дуже серйозно з рук сусідів. І тому при президенті міста Жешува свого часу була заснована економічна рада, котра в склад котрої входять підприємці, досить великі підприємці, корпорації з території Жешува і Підкарпаття. І на базі цієї економічної ради ми порадилися і вирішили, що крім тої допомоги у вигляді генераторів, медикаментів і тому подібне, ми можемо допомогти інакше Україні, тобто відбудуватися після закінчення військових дій. Це ясно, що коли військові дії закінчаться, думати про відбудову буде вже пізно, тому що планувати відбудову треба завчасу, треба знайти фінанси на це, треба знайти, хто захоче інвестувати в Україні, хто захоче допомагати насамперед. І це не є короткотривалий процес, ну, про який ми собі дуже добре розуміємо. І щоб підготуватися до відбудови, а фактично навіть не до відбудови, а я думаю, що у 90% до будови України, нової України, з новими стандартами і беручи до уваги знищення, які на сьогоднішній день є в Україні, ми її повинні збудувати наново. І місто Жешів, як місто-рятівник, перше в світі місто-рятівник, вирішило на себе прийняти таку участь. І була створена ініціатива, котра називається All for Ukraine, котра на сьогоднішній день згромаджує в собі біля 60 підприємців. Це є фірми малого, середнього і великого калібру, котрі задекларували, що вони середньо місячно всі разом можуть інвестувати в Україну біля 60 мільйонів євро. Ми не закриваємося тільки виключно на фірми, корпорації з нашого регіону. У нас також є підприємці з Кракова, з Гданська, з Вроцлава. Розширяємось також на західних партнерів і стараємося наразі на базі наших міст-партнерів, котрих у нас на сьогоднішній день є 8, напрацювати можливість співпраці між бізнесом Польщі та України. Так, щоб вони у синергії, такій пазловій синергії спільно будували, відбудовували знищену Україну.
Супер, супер, молодці, дуже це. Я знаю, що під час війни вас тільки при мені, тобто я в курсі, що додавалося 4 міста, там Чернігів, Конотоп, Херсон та.
Херсон. На сьогоднішній день напрацьовуємо порозуміння про співпрацю з Києвом, передаємо і з Рівнем, так як передаємо і наш добрий досвід. Той досвід, котрий ми отримали свого часу у період, передакцесійний період вступу до Євросоюзу.
Так що наша якби відбудова України у нашому розумінні це також не тільки будівництво, це також інші речі, котрі ми робимо соціальні і котрі ми плануємо робити і переказувати досвід в Україну досить широко.
Це добре. А от таке запитання, чи можуть приймати там різні громади з України у цьому проєкті, чи тільки ваші партнери?
Ну, на сьогоднішній день нам легше працювати з партнерами, котрих ми знаємо, з котрими ми співпрацювали, з котрими ми працювали також без порозуміння. Тому що, ну, ясно, що ми мусимо забезпечити, бути таким якби гарантом на рівні самоврядування для підприємців. Натомість ми не закриваємося як з одної, так і з другої сторони на співпрацю. Тобто тому тепер напрацьовуємо співпрацю з Рівнем, напрацьовуємо співпрацю з Києвом. Думаю, що перед нами ще багато інших міст, котрі, якщо нам вдасться, я думаю, що нам вдасться війти з тим проєктом досить широко, ми досвідом поділимося і ми не будемо закриватися на співпрацю.
А от у вас, я наскільки пам'ятаю, пройшов перший форум в вашому партнерському місті, місті Трускавець. Як ви оцінюєте результати цього форуму?
Ну, я була досить позитивно здивована. На форумі в нас було понад 70 осіб, це були наші міста-партнери, це були підприємці, котрі працюють в містах-партнерах, котрі показали, самоврядування показало свої можливості, а підприємці показали свої можливості співпраці, що можуть внести з собою. З нами приїхало 5 великих корпорацій різного типу, від світловодів, по будівництво, послуги і тому подібне, і показали, на чому ми можемо зійтися, як працювати. Тобто відгук після форуму, першого нашого форуму був досить хороший. Я думаю, що будемо продовжувати.
Супер, все добре. А от ще такий момент. От наші громади, подаючись там документи свої на відбудову, на якісь проекти інвестиційні, навчилися вже писати правильно документи, так, як вимагається цього в Євросоюзі.
Угу.
Там стандарти всі, там прописані всі регламенти, нормативи і тому подібне. Чи ще поки що треба вчитися? Якраз тут могла би ваша структура, ваша ініціатива і само місто Жешув з його досвідом перебудови свого міста, своєї області допомогти в цьому. Як ви відчуваєте, от ми вже українські громади готові, чи треба все ж таки якісь навіть можуть робити школи навчання по написанню проєктів?
Я вам скажу так, що беручи до уваги, що багато транскордонних програм реалізувалося передусім в Західній Україні.
І Західна Україна дійсно готова, щоб аплікувати, писати і реалізувати проєкти, як м'які, так і інвестиційні. <clears throat> Натомість щодо Східної України, котра буде потребувати цієї науки, але то тут я би не була так впевнена, що самоврядування готове. Їм треба передавати досвід і треба вчити, а це є досить складний процес. Тим більше беручи до уваги, що всі програми євросоюзівські, вони досить серйозно змінилися вимоги щодо аплікування, щодо розрахунків реалізованих проєктів і забезпечення. Натомість, власне, в рамках нашої ініціативи All for Ukraine ми, якби, ну, так як я згадала, ми не закриваємося лише, не обмежуємося лише відбудовою, але також хочемо переказати наш досвід. І в рамках цієї ініціативи в нас створюється так звана Академія самоврядування, на рівні котрої ми хочемо переказувати досвід передусім для самоврядування, як працювати, як напрацьовувати певні процеси у передакцесійний період, тобто у період, коли Україна буде активно готуватися до того, щоб стати рівноправним членом Євросоюзу. І також будемо переказувати досвід, як аплікувати, як реалізувати проєкти.
Це просто грандіозно. Якраз в мене було таке запитання, а ви практично вже відповіли на нього, тому що Польща в цьому році відсвяткувала своє 20-річчя вступу в Європейський Союз, і на цьому шляху вона пройшла практично 10 років, була підготовка до цього моменту. А сьогодні вже от 20 років, як ви знаходитеся в Євросоюзі, і якраз ваш досвід, польський досвід, як готуватися до вступу в цю європейську спільноту, якраз міг би стати для нас дійсно таким от інструментом, який би допоміг швидше це зробити. Тим більше, ну, Польща завжди практично була адвокатом України в світі, і зараз якраз партнер, найближчий партнер, який допомагає у всьому, тобто практично і біженці, і там житло, і фінанси, і військова допомога, все йде від Польщі до нас. І якраз цей досвід, от і то, що ви кажете, що ви започатковуєте цю академію громад навчання, це просто, ну, фантастична річ, і я думаю, що буде дуже цікаво українським громадам. Наскільки я пам'ятаю, у вас якраз там не так давно був написаний проект з Трускавцем по водоканалу, тобто для отримання гранту.
Якраз цей от досвід, як правильно писати ці от гранти, як правильно оформлювати їх, всі ті деталі. Бо <laughs> я бачив ті пакети, які готуються, це, ну, достатньо такі великі томи інформації, які треба зробити. І це все мусить бути ґрунтовно, юридично і вивірено зроблено. Тому ця ідея дуже дійсно правильна, і я думаю, що знайде в Україні дуже такий відклик.
Мусимо зрозуміти, що перед тим, як ми почнемо аплікувати в євросоюзівські програми, проєкти, і не тільки міжнародні також, самоврядування того рівня, на якому ми працюємо, треба навчити і переформувати так, ну, от, реально. Тому що закони треба змінити значно, тому що, ну, Україна ще не готова до таких процесів, а це є досить довготривалий процес, і самоврядування може це робити, може змінювати. І треба просто показати шлях, чого не варто робити, щоб не повторювати наших помилок, тобто, ну, помилок сусіда, так, котрий навчився, котрий шишки собі набив і виправив це все, і тепер працює в міру справно.
Отут провокаційне питання. А ви самі вірите, що от Україна може стати десь в найближчому часі, 5, 10, 15 там років, членом Євросоюзу? Особиста думка.
Я думаю, що так, фактично Україна ж є членом Євросоюзу, якби не було якимсь там неформальним, але ж є. Реалізувати проєкти Україна почала вже досить давно у рамках євросоюзівських проєктів, так? Тобто, ну, з 2000, зараз я скажу, 497 року фактично Україна могла як партнер у проєктах реалізувати спільно проєкти. Тобто Євросоюз не закривається на Україну, але ясно, що, ну, певні закони, певні процеси треба новелізувати, треба провести. І я вважаю, що так, Україна є досить таким рівноправним партнером для всіх членів Євросоюзу.
Я от так от, як маленький, такий, може, ну не приклад, а маленька річ, яку теж можна було би зробити. Тобто я пам'ятаю ті роки, там ще 25-30 років назад, по всій Польщі в кожній громаді були центри. Центри допомоги, не допомоги, воно так, пункт Євросоюзу, євросоюзівський пункт, якось так мало назву, куди люди заходили і могли отримати там інформацію, які закони, які соціальні там вимоги, що там. Тобто кожен від бізнесмена до простого звичайного мешканця міста там чи громади міг знати, що таке Євросоюз і що таке, тобто як в ньому жити, які закони регламентують життя, права і можливості розвитку там людини, бізнесу і самої громади. От такі пункти, я думаю, що Така ідея, тобто, як вона була колись створена в Польщі, і люди були обізнані і знали, що таке Євросоюз, і це допомогло, напевно, при голосуванні за вхід в Євросоюз, то таку ідею можна було би теж подати на грант разом з Україною і створити такі пункти в нас.
Ви знаєте, ці пункти не створювалися з грантів, вони створюються якби ні, вони створюються з так званої технічної допомоги, це є кошти зовсім інакші, котрі виділяються досить доцільно, і це якби це впроваджується на рівні даної програми або даного фінансування.
Ні? Угу.
Тобто це трошки інакше відбувається, це на державному рівні вирішується фактично.
Це було і в нас тоді. Просто я пам'ятаю, що це гарний досвід був такий.
Я думаю, мені так здається, що воно так і буде, тому що кожен новий партнер, європартнер, так, котрий десь там заходить, входить, починає працювати, вони отримують такі кошти на технічну допомогу, котра дозволяє усвідомлювати мешканців, усвідомлювати підприємців, усвідомлювати, не знаю, і різні органи, що до чого і як це зробити. Тому що одне, коли написано, а друге, коли люди, котрі відповідно будуть навчені, такий досвід будуть розповсюджувати.
Супер. А от таке питання. Може, не дуже таке воно на сьогоднішній момент приємне для нас там. Багато українців просто оселилося зараз в Польщі. Хтось пішов працювати, хтось там створив собі той ФОП, підприємництво, хтось просто сидить там, чекає допомоги, а хтось там на гарному автомобілі роз'їжджає по містам і там сидить в кав'ярні і нічого не робить. Тобто, вже зробила польська газета, не пам'ятаю, Жечпосполіта чи інша, там зробила опитування, де відмічається, що є втома поляків від українців. Чи відчуваєте ви цю втому? В чому це може якось відчуватися саме це втома? І які перспективи? Все ж таки нам би хотілося, щоб ми були партнерами, щоб ми дружні країни і продовжували дійсно працювати разом на перемогу, на те, щоб війська рашистів не дійшли до Польської Республіки, щоб ми зупинили їх і далі це не продовжилося, війна не пішла до Євросоюзу. Але от ця втома, як інтегрувати українців, як зробити так, щоб вони були повністю зав'язані в роботу, в побут в Польщі?
Я вам скажу так, я на рівні нашого міста в тому якби серйозно не відчуваю, тому що в нас 90% жінок, котрі на сьогоднішній день знаходяться на території міста, вони працюють. У нас фактично людей, котрі, так як ви кажете, сидять і чекають на допомоги, дуже мало. Це в основному пенсіонери, <clears throat> котрі також розуміють, що за ці кошти, котрі якісь там залишились допомоги, тому що її вже не так багато, як було на початку, їм важко прожити, і вони або повертаються в Україну, або шукають собі додатковий дохід. Можливість заробити, десь допомогти, навіть якщо волонтерсько, то на такій основі, що там їм якось відшкодовують кошти. Тобто в нас не відчувається це таке, якби, ну, змучення матеріалу, ні. Натомість велика помилка була на рівні країни, і, напевно, не лише Польщі, коли на початку все давали, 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 але ж не то, що нічого не хотіли отримати так якби у зворотньому напрямку, тільки законно це не було прописано, так, що якщо ми отримуємо допомогу на дитину, то дитина повинна навчатися. А це є дуже велика проблема була, котру уряд Польщі вже вирішив. І щоб отримувати допомогу на дітей, дитина повинна вчитися на території Польщі. Тобто повинна бути в школі, повинна бути в садочку, в яслах і тому подібне. Всі умови тут для того, щоб діти навчалися на території Польщі, вони вже, ну, от третій рік вони є. Тому ну, це одна така найважливіша проблема була, котру уряд вирішив. І видно рух у суспільстві, в тому, де діти не вчилися. В основному це були діти старших класів, котрі не вчилися віддалено ні в Україні і не хотіли вчитися тут, тому що вони все собі думали, що вони швиденько повернуться в Україну. На жаль, так не відбувається. А ми мусимо дбати про це, щоб наша молодь, молодь України була освічена і щоб могла потім якби, ну, функціонувати повномірно, повноправно в суспільстві. От, так що це вирішено. Натомість то, що десь там прописується, говориться, що, не знаю, припустимо, громадяни Польщі замучені Україною, мені здається, це є, на жаль, ефект неправильної політики, котра була обрана. Тепер політика змінюється, тепер ми показуємо, тому що статистики це показують досить поважно, що громадяни України в Польщі працюють.
Громадяни України платять немалі податки тут на місці. Так, є люди, котрі не працюють, але в них є за що жити. Тобто вони якби на спині громадян Польщі не сидять. Тому, а якщо залишається той такий маленький, невеликий відсоток, я думаю, що там в межах 15% максимально хтось не працює, ну то це пенсіонери, котрим важко. Але такий самий відсоток і в Україні завжди був, якщо не більше безробітних, котрі сиділи або працювали неофіційно, котрих ми ніде не бачимо, так, доходів і податків, або просто, ну, сиділи на допомогах соціальних.
Ну, певно, що так, так. Ірино, а от не очікуєте ви, не готуєтеся як місто до наступної хвилі втікачів з України? Тому що зараз проблема в нас з енергетикою, і восени прийде час, коли тобто, практично там тепла не буде, води не буде, ще щось. І якась частина людей знову поїдуть на захід. Не знаю, чи Польщу там, чи далі там шукати долі, але практично, ну, в нас в Україні вже про це говорять, що ще одна хвиля може бути в зв'язку з тяжкою ситуацією в енергетиці. І це коли холодні квартири і тому подібне, то люди будуть старатися все ж таки десь шукати собі кращої долі. Чи є у вас вже підготовка якась до цього, чи ні?
Пане Олеже, я вам скажу так, що мені здається, що Польща так само, як і наше місто, ну, протягом, ну, вже третього року завжди, ну, так якби на такому етапі, та якби, ну, такому дежурному, так, що завжди може щось відбутися, що може спричинити, що знову хвиля рушить. Але це не є нова ситуація, тому що в тому році восени також досить багато людей переїхало з дітьми, котрі шукали, власне, для себе спокійного місця, щоб було світло і було тепло. Я думаю, що в тому році воно багато не зміниться, тим більше тенденція така, що люди, незважаючи ні на що, повертаються в Україну. І це, напевно, в Україні також видно.
Так, є таке.
Є такий тренд, тому що Європа якби, ну, тепер почала вимагати загальному Європа, що якщо ви тут є, ви працюєте, ми вам дали час навчитися, ожитися, освоїтися, тобто працюйте, ми вам для того дали всі можливості. Хто собі з тим не порадив, люди вернулися, повернулися, тому що чисто по-людськи важко жити десь в іншій країні довго. Всі люди, котрі, всі, ну, думаю, більше ніж 50% людей, котрі втікали від війни, вони розуміли, що вони втікають на хвильку. І вони хотіли якнайшвидше повернутися. І то, що я чую серед наших мешканців міста, Що люди повертаються, тому що там їх дім, вони хочуть додому.
Дім, родина, хочуть, щоб все ж таки сім'ї не розпадалися, і тому більшість старається повернутися все. Але ну, чекаємо, що буде далі. І на завершення просто хотів запитати. Я просто вже, ну, Польщу давно знаю, їжджу в місто Жешів, то воно близько кордону, завжди через нього проїжджав. Просто за останніх там 10, 20, 30 років такі зміни на краще. Просто місто розцвіло, воно просто квітне. Це хаб індустріальний, там, і по літакам, там, то есть, я не пам'ятаю, чи Boeing, чи Airbus, там у вас індустріальний парк цілий є. О, все.
Airbus і Сафран, у нас все.
Басейни побудовано, парки нові, житло нове, сучасне, дороги збудовані. Одна з найкращих фірм там IT у вас знаходиться, волейбольний клуб, один там з кращих в світі навіть. Тобто багато чого змінилося на краще. Тобто місто квітне і розростається, і індустріальний хаб, і навчання студентів. Тобто у вас багато молодіжних структур, молодіжних тих вузів. Одна з найкращих політехнік теж у вас є. От ваші поради нашим громадам, як зробити, щоб кожне місто зростало, будувалося, ставало кращим для людей і розвивалося.
Знаєте, мабуть, відноситися до свого міста як до власної домівки. Не казати, що це є хтось має прийти і зробити, а просто брати і робити. Це, мабуть, найліпша порада, тому що ми мусимо розуміти, що те, що ми робимо вдома, то ми повинні робити і поза його стінами. То якщо ми прибираємо вдома, так, і не кидаємо сміття на підлогу, то ми те саме робимо назовні, тобто є до цього <laughs> смітники і тому подібне. Тобто трактувати місто як власну домівку. Мені здається,
Це добре. Це супер.
це мені здається, власне, рецепт того всього.
Так.
А не чекати, поки нам хтось прийде, зробить, дасть. Просто працювати.
Та, поки мер сам там зі своєю командою щось робить, а всі решта чекають і тільки там кажуть, о, то погано, то погано, а це не зроблено.
В мера зовсім інше покликання, зовсім інші в нього статутні обов'язки, так? Тобто мер не буде ходити, піднімати сміття і, не знаю, мити вікна, тобто і квіти підливати. Тобто до того є відповідні служби, до того є люди, котрі повинні про це дбати.
Ну, в нас пану Кличко в Києві попадає за все.
Дуже
Так що і за бичок кинути десь там і все, винний він.
<laughs> це,
Тому так що <laughs> є таке.
мабуть, не тільки тому меру попадає за все, нашому меру також попадає за все, але все одно, ну, хтось мусить бути крайній, але ми повинні завжди починати від себе.
Але мені подобається Конрад Фійолек, мер міста Жешів.
Завжди виходить там концерти, ще десь ходить по вулицях, спілкується з населенням і проводить час якраз зі всіма мешканцями, не ховаючись від них, не їздячи там за закритими там автомобілями з охороною, а є такий доступний і завжди можна з ним поговорити і щось йому сказати, там поради або там ще щось там попросити. Там, ну, відкрита людина, яка допомагає місту розвиватися і зворотній зв'язок відчуває завжди.
Розумієте, щоб місто розвивалося, щоб мешканці нас розуміли як працівників муніципалітету міського чи голови міста, треба з ними розмовляти. Тобто, ну, ясно, що завжди є дуже багато дезінформації всюди. Тобто треба надавати правильну інформацію, що ми робимо в місті, яка ціль того, що ми робимо, чи це доцільно, чи недоцільно, і треба слухати також мешканців міста, тому що ми не все бачимо, не все чуємо, а мешканці мають якісь потреби, котрі також ми зобов'язані вирішувати.
Так і є. Ну, на цьому ми зупинимо наше, тому що час вже вичерпано. Я ще нагадаю телеглядачам, що з нами було на зв'язку Ірина Стецяк, це керівник відділу економічного співробітництва у департаменті бренду міста, економічного співробітництва та туризму міста Жешув. Конраду Фійолику найкращі вітання вашому меру, місту процвітання, людям добра, здоров'я, добробуту. З вами на зв'язку був я, Олег Вострих, експерт з розвитку співпраці з громадами Республіка Польща. До нових зустрічей. Дякую всім. До побачення.